Перша частина хвилин 12 – це те, ким ми пишаємося зе інтерв'юєр, а десь з 12-ї хвилини підуть зашквари. Так що вирішуйте, можете першу частину перемотати, хоча там дуже класні герої, я б радив би подивитися. А зараз пішли зашквари. Друзі, всім привіт! Всім привіт! Сьогодні чого я такий радісний? Бо ми святкуємо невеличкий ювілей зе інтерв'юєр 8 років. Питання риторичне, яке люблять задавати росіяни, любили принаймні. Де ви були 8 лет? 8 років тому ми створили зе інтерв'юєр у 2017 році. І зараз, я не знаю, на якому каналі ви бачите, скоріш за все, на новому, на іншому каналі Анатоліч не мовчить, але будемо говорити про основний канал, на якому 400 тисяч підписників, 1000 відео разом з шорцами, 100 мільйонів переглядів, уявіть собі, і величезна кількість класних героїв, і з величезною кількістю людей я познайомився завдяки зе інтерв'юєру, тому такий буде невеличкий епізод, але буде епізод не тільки про хороше, а й про зашквари мого каналу, так що не переживайте, я в цьому плані відкритий до відвертостей. Тож, спочатку хотів би сказати, що за цей час у нас була фантастична команда. Артем Григорян, наш режисер, який з першого епізоду, до речі, зараз ми подивимося шматочок першого епізоду, з нами працював. Зараз він відійшов від зе інтерв'юєр, він з проєктами документальними, такими як «Історія Сталкера», такими як «Незрівнянний світ краси» про Яремчука, і інші, інші, інші. І зараз він знімає там про Океан Ельзи, документальний фільм великий. Він знімає дійсно дуже круті документалки. Це наш режисер. Двоє з, навіть троє, я б сказав би, троє наших операторів долучилися до лав Збройних сил України. Янчик долучився в 2023-му, Кирил в 2024 році, один з них в Хартії, інший в іншому підрозділі. Один з наших операторів, Вова, займається збиранням дронів. Одним словом, я пишаюсь нашою командою, нашим колективом і, звичайно, бажаю здоров'я. Ми на зв'язку з нашими пацанами. І взагалі з початку повномасштабного зе інтерв'юєр також перетворився на соціальний канал, де ми висвітлюємо і наших героїв, робимо збори. Багато я займався контрпропагандою в перші місяці війни, і ці відео набрали мільйони переглядів, які дійсно дивилися, я їх записував навіть російську мову, щоб їх дивилися в Росії. Думаючи, що може там їх щось зупинить, не спрацювало, але принаймні вони правду дізналися. Тому за зе інтерв'юєр, якому 8 років. 17-й рік. В мене з'явилася ідея створити такий YouTube-канал інтерв'ю. В Україні ще такого не було. Ми записали перший епізод з Женєю Галичем. Він якраз тоді представляв нашу країну на Євробаченні. І що цікаво, ось дивіться, це уривки, отак виглядав у нас перший Перший епізод. Це був наступний день після того, як у Галіча народилася дитинка. Тобто, в принципі, можемо порівняти наш канал. Це в той самий час, коли у Галіча з'явився син. І Жень тоді мав їхати на Євробачення. Він, ну як їхати, на лівий берег, бо Євробачення було в Україні. І це був дуже класний епізод, перший епізод з інтерв'ю. Він набрав там 100 з чимось тисяч переглядів. І я дякую Жені Галичу за те, що він, окрім того, що став нашим першим героєм, ось дивіться, яка в нас заставка була модна, він ще й долучився до лав Збройних сил України. І Женя Галич, український герой, я йому дякую величезно за те, що він є. І йому величезний привіт, респект і Торвальду передаємо. Женя Галич, one love. Він потім ще в нас був героєм, коли ми знімали спецепізод про Атлас. Так, це наш перший герой. Я в першій частині програми нашої я покажу вам людей, якими я захоплююсь, які, ну, тому що багато класних інтерв'ю, але перш за все я зараз хотів би показати вам інтерв'ю, ну, які епізоди людей, які під час початку повномасштабного вторгнення фантастично себе проявили. Одним з перших наших героїв був Андрій Хливнюк, і ось з ним невеличкий шматочок нашого інтерв'ю, як це виглядало. Ми зустрілися з ним біля Палацу спорту, він приїхав на старому кабані, і це була класна відверта розмова. І Андрій Хливнюк так само зараз, з перших днів війни, ви знаєте, захищає нашу країну. Андрію ми передаємо величезний привіт. Пишаюсь тим, що ми одні з перших записали величезне інтерв'ю з гуртом Boombox. І це дійсно було фантастично. Хливнюку ставте лайк, якщо погоджуєтеся, що Хливнюк наш суперзірка. Дуже хочеться з ним записати ще одне інтерв'ю. Ну, подивимось, коли ми це зможемо зробити. Так, продовжуємо нашу рубрику «Герої-антигерої». І зараз буде в нас чергова людина, якою я пишаюсь. І в нас є інтерв'ю довоєнне і після, ну і вже коли війна почалася. Це Даніель Салем. Ось це інтерв'ю в перші дні повномасштабного вторгнення, коли він долучився до лав Збройних сил, і ми з ним буквально до цього за там півроку бачились в Одесі. І ну, це дійсно, дійсно круто. Я Дані Салему дякую за те, що він, ну, за те, що він є. І я з ним вчора бачився на виставі Олени Кравець. Він зараз в Києві, і йому величезний привіт і респект Дані Салему, один з наших героїв. Продовжимо. Ще один герой нашої програми. Я бачу, ви чекаєте, коли почнуться антигерої. Дочекайтесь. У нас було спочатку дуже багато героїв. Інтерв'ю з Назаром Грабаром набрало сотні тисяч переглядів, і в нас їх також два. Перше ми записували, ще він був на фронті. Друге інтерв'ю, ось це ми вже записували після того, як він повернувся з фронту, після загибелі його брата. І нещодавно ми також записали новий формат «Гра з вогнем» з Назаром. І Назару величезний респект. Люблю, ціную нашу дружбу і дякую за те, що такий класний хлопець є в українському медіаполі. Приклад для багатьох. Назару Грабару лайк і величезний привіт. Продовжимо. Це ми поки що ну, розумієте, я там хотів показати і інтерв'ю з Монсеррат Кабальє ми були. Зараз, ну, що я вам розповідаю? Уявіть собі, хто не знав. Я хлопець з Кривого Рогу, зараз покажу вам.
Монсеррат Кабальє, в нас є, уявіть собі, інтерв'ю з нею. От подивіться, я був вдома, капець, зараз про це складно. Це, до речі, донька Монсеррат Кабальє, її також звати Монсеррат. А зараз я вам покажу ще саму Монсеррат. І от, уявіть собі, я, хлопець з Кривого Рогу, сиджу вдома, от, дивіться, у Монсеррат Кабальє. Сань, ти в ахері? Ну, чесно, ти в шокі. Та всі в шоці. Це на цьому дивані Фредді Меркурі сидів. Ну, на жаль, Монсеррат Кабальє менше ніж за рік її не стало, тому ми одні з останніх, хто брав інтерв'ю Монсеррат Кабальє. Це також для нас величезна честь і такі приємні дуже спогади. Це було фантастично. Дякую величезно за те, що вона була. Так, продовжимо героями. Значить, в нас є велике інтерв'ю з, звичайно ж, подивіться з ким. З молодим Саню Ярмаком. Дивіться, який ще просто хлопчик. А потім от ми гуляли з собаками, це була класна розмова. Саня так само з перших днів війни став на захист країни. І Ярмаку ми, звичайно, передаємо привіт величезний. Ми обов'язково запишемо ще з ним інтерв'ю. Привіт Сані родині і дякую величезне за його позицію. Це дуже важливо, те, як він допомагає. І нещодавно було відео таке, коли він зустрічав хлопців з полону, і його фанат там був, який фанат Ярмака, і це так щемливо, він ридав, він плакав. Це було дуже круто. Саня, дякую за те, що ти є. Продовжимо тему героїв. Друзі, розумієте, занадто багато в нас героїв, да? Всі чекають антигероїв, ну зараз буде. Це Артем Лоїк, наше перше інтерв'ю, у нас їх також декілька. Зараз Артем Лоїк також долучився до Сил оборони, він виступає військовим психологом і допомагає нашим військовим не зійти з розуму. Артем Лоїк, український репер, який враждував з Ярмаком, не знаю, вони там зараз помірилися чи ні, але він також був героєм нашої програми. Артему Лоїку величезний респект, і це також наш чувак. О, дивіться. А, він там репчик читав. Клас. Ну да, ми бачите, ми російською з ним записували. Але тут він читає українською. Да, Артем, величезний привіт, подивіться обов'язково цей епізод. Продовжимо, йдемо по героях нашої програми. Інтерв'ю, яке набрало майже там 250 тисяч. Це Андрій Аністрат, український банкір. Тоді ми говорили про бізнес, про жінок, про дітей, про біг. І Андрій Аністрат так само долучився до лав Збройних сил України. Це ми біля Нацбанку ходимо. Він втратив свого рідного сина на війні. І це, без сумніву, один з героїв російсько-української війни. Тому Андрію Аністрату передаємо величезний привіт і дякую і радий, що ми знайомі, пишаюсь нашим знайомством. У нас є також з ним інтерв'ю перших днів війни, коли він тільки став на захист та оборону. У нас на каналі декілька інтерв'ю. Тому Андрію Аністрату величезний привіт. Продовжимо далі.
Ще одне інтерв'ю, яке набрало не дуже багато переглядів на каналі, чомусь 50 тисяч, але воно одне з моїх найулюбленіших, це Ахтем Сейтаблаєв. Тоді ми з ним спілкувалися як з актором. Зараз ми, знову ж таки, говоримо про українського військовослужбовця, про кримського татарина, який став на захист країни, який став на захист свого рідного Криму. І Ахтем Сейтаблаєв – це величезний, така справжня величина в Україні. І, звичайно, я пишаюсь тим, що також знайомий з Ахтемом, ще ми колись працювали на плюсах, а потім записали це інтерв'ю. І, ну, одним словом, Ахтему величезний привіт. Ахтем у нас, без сумніву, в списку героїв. Так само ось це легендарний Дизель із Green Grey. І це інтерв'ю про Green Grey. Green Grey – це також величина. І так само я тоді навіть не міг уявити, що Дизель стане також на захист України. І це для мене було одним з відкриттів, тому Дизелю величезний респект. Я думаю, що ви також погодитесь, що Green Grey проявили себе фантастично під час повномасштабного. Дякую, що легенди нас не підводять. Тому Дизелю величезний респект. Подивіться з ним і з Муріком велике інтерв'ю на нашому каналі. Так, продовжимо. Всі думають, що в нас закінчилися герої, але ні, герої не закінчуються в нас, і це можна цим пишатися. Це інтерв'ю з Віктором Розовим. Ми гуляли по Львову. Звичайно, навіть не говорили тоді ні про армію, ні про війну, а Віктор Розовий став одним з героїв російсько-української війни, отримав страшне поранення, зараз на відновленні. І Віктору ми теж, звичайно ж, респектуємо, передаємо величезний привіт. Він є прикладом для всього гумористичного цеху, для акторського цеху. І дякую величезне за те, що він є в нас. І, звичайно, бажаємо величезного здоров'я. І подивіться інтерв'ю з Віктором Розовим на нашому каналі. Так, продовжимо. Ще один герой. У нас, дивіться, скільки героїв наших за цей час, які долучилися до лав Збройних сил України. Міша Крупін. Наше велике інтерв'ю з ним. Знову ж таки, класне, відверте. Міша, тоді ми з ним тільки познайомились. Ми з тих пір ми товаришуємо, ми дружимо. Зараз він теж долучився до лав Збройних сил України. І Міша Крупін – харків'янин, який не підвів. Спочатку він включився дуже сильно в волонтерство, а потім сам взяв до рук зброю. Тому Міші Крупіну респект і, звичайно, уважуха. Ну що ж, а тепер, друзі, друга частина нашої програми «Зашквари зе інтерв'юера», як ви хотіли. Тому я давайте на початку навіть скажу, друзі, на початку. Перша частина, хвилин 12, це те, ким ми пишаємо зе інтерв'юери, а десь з 12-ї хвилини підуть зашквари. Так що вирішуйте, можете першу частину перемотати, хоча там дуже класні герої, я б радив би подивитися. А зараз пішли зашквари. Отже, Моше Пінхас, ми записали з ним інтерв'ю. Зараз я трішки перемотаю. Ось це Ярослав Малий, здається, якщо не помиляюсь, да? Він з Кривого Рогу, до речі, мій земляк. Зараз він повернувся в Росію, виступає, дає тури по Росії, живе ніби там десь на Балі, але дає тури по Росії, типу мовчить про війну. Ну, коротше, виявився, ну, Хотів сказати щось, щоб не образити, ну, він єврей, да, я теж, до речі, наполовину єврей, але я хотів би сказати, що і головний равін український звернувся зараз до Байдена, до Трампа, наприклад, про підтримку. Величезна кількість євреїв захищають нашу країну, а представники синагоги Київської є військовими капеланами. Але оце для мене це насправді велике розчарування. Я засмучений, що Моше Пінхас виявився таким, ну, слабохарактерним, не знаю. Наскільки в нього глибока музика і настільки він виявився слабким, знаєте. Ну, просто слабка, слабка людина. Для мене слабкі люди – нещасні люди. От в мене, вибачте, така позиція. Тому для мене він слабак і велике розчарування. Хоча він мені дуже подобався, те, що він робив. Напишіть, що ви думаєте про Моше Пінхаса. Так, зашквари. Ну, це не те, що зашквари, це спірні персонажі. Вася Ломаченко, інтерв'ю набрала 700 тисяч, ми були у нього в Білгород-Дністровському. Без сумніву, легендарний український боксер. Навіть були фото, що він там став до тероборони. У мене немає зараз інформації, що він там в теробороні, не в теробороні. Мені хотілося б від нього, звичайно, більш чіткої позиції, бо в нього величезна фанбаза в Росії, в нього величезна кількість шанувальників в Україні. І для них, ну і для мене, зокрема, було б, мені здається, ну, дуже важливо побачити, що чітку позицію Васі Ломаченка. На жаль, ми цього не побачили. Знову ж таки, можливо, Василь скаже, я нікому нічому не зобов'язаний, ніякі там позицію проявляти. І це також буде його думка. Але, ну, там, він же не в Росію не приїхав, там СВО не спонсорує. Але я так скажу, мені б дуже хотілося, щоб від Ломаченка була більш чітка, зрозуміла позиція. Я його не відношу до зашкварів. Це дійсно класний український боксер. Мені просто шкода, що так сталося. Отак. Чому це вже інша розмова, це прям можна окремий епізод писати і про релігію, і про московський патріархат, і про виховання, але, ну, Вася, просто хотілося від нього більш такого прям чіткого, чого, на жаль, не отримав. От від Усіка отримав, від Ломаченка не отримав, від Берінчика отримали, там, да? Від, ну, коротше, шкода, шкода. Але, ну, маємо, що маємо. Продовжимо. Легендарне інтерв'ю, яке набрало майже 500 000 переглядів, це, увага, Олег Винник. Де він? Ось він. Це, до речі, перше велике інтерв'ю Олега Винника. Ми зустрілися в Одесі під час його туру. І це була класна розмова. Я думаю, що Олег Винник обрав неправильне рішення під час початку повномасштабного. Ну, я знаю, що він збирав там на автівки, тобто він там багато чого робив, багато чого хорошого, але от, на жаль, він проявив себе не дуже от під час повномасштабного. На жаль. Мені шкода, чесно, мені подобався Олег Винник, зараз, ну, я можу тільки там, не знаю, можу жартувати на тему, що він живе в Німеччині. Я не хочу його хейтити, не хочу його там обсирати, знаєте. Це, я вважаю, це помилка його. Не знаю, чому так сталося. Злякався, не тих послухав. Ну, різні бувають причини, але така історія, що він не в Україні, він в Німеччині.
А вовчиці, кинуті на призволяще, знайшли собі нових кумирів. Іво Бобула, тепер вони бабулиці, там не знаю кого ще там. Ну, у нас з'явилися інші, да, герої. На жаль, так. Напишіть, що думаєте про Олега Винника, може я помиляюсь. Так, наступний наш герой, він чомусь опинився в нас в антигероях, ну це не я туди його докинув, це YanGo. Молодий талановитий хлопець, який жив в Москві, приїхав потім до Києва, хоча він там з прифронтових, я не пам'ятаю, з якого міста, з Краматорська. З Краматорська. Він живе в Штатах, да. Краматорськ був в окупації ще в 2014 році, от звідки YanGo. Зараз, ну що, Краматорськ просто хірячить просто, от і все. Краматорськ просто обстрілюють постійно. От YanGo живе в Штатах, як він туди виїхав, я не знаю, може він на початку війни був на Україні, у мене немає такої інформації. Тобто там якихось претензій по закону до нього немає. Претензія, ну що він, типу, поїхав і покинув нашу країну і живе там своє життя. Ну, слухайте, ну він молодий хлопець, ну це його вибір. Якщо він не порушив закон, ну, коротше, це складна така тема. Якщо він виїхав якось нелегально, то це, ну, це погано. Я це не підтримую. Якщо він виїхав легально і там не пішов добровольцем, ну, я ж теж не пішов добровольцем, розумієте? Там, так я в Україні, так я там щось там волонтерю, там збираю гроші, але ж все одно я на нулі, да? Тому я, якби, що мені казати, ну, в мене таке зараз життя, у нього своє життя в Лос-Анджелесі, ну, не знаю, але мені шкода, що він не тут, що він не зі своєю аудиторією українською, він будує своє інше життя. Ну, просто є, що є. Навіть не знаю, як це оцінювати, просто це його життя. Продовжимо далі. О, слухайте, дуже цікавий персонаж, Зіанджа, 533 тисячі переглядів. Це колишній Боря Апрєль, який став дівчиною, да? І він втік з країни під час війни, втікла, бо вона не могла виїхати по документах, бо вона, типу, була по документах, я так розумію, хлопець. Але в підсумку якось там через річку щось там тікала, вона ледь не втонула і зараз живе десь за кордоном. Ну, що, Сань, ти засуджуєш? Ну, якось, да. Ну, що, Зіанджа пішла б воювати? Чомусь в мене є сумніви. Коротше, ну, не знаю. Ну, це складна тема, <laughs> блядь. Ну, я не гомофоб, в мене немає там ніякої там неприязні, навпаки, ніякої гомофобії в мене немає. В неї складна історія життєва, там величезна кількість травм. Але зараз вона за кордоном, так нелегально виїхала.
Ну, навіть не знаю, як це засуджувати. Напишіть. Не знаю, напишіть, друзі. Ну, Зіанджа. Була-була. Так, продовжимо далі. Марув. Оу, Марув. Скільки в мене переглядів? 578 тисяч переглядів. Ну, коротше, тут така історія, розумієте, вважаю її ждуніхою, вважаю її позицію суперслабкою, вважаю те, що вона підісрала всю свою українську аудиторію, вважаю те, що вона фанатка русского міра. От все, що я вважаю. Ну і все, якби, що ще коментувати? Її місто обстрілюють, вона там живе в Дубаях чи де вона. Ніби відверто, відкрито в Москві не виступає, але ну, до цього виступала. Ну, а що... Коротше, Марув її позицію не розділяю. Просто знаю деякі деталі спілкування з її там менеджментом. Ну, вони реально ждуни, вони, до речі, під час повномасштабного на початку були в Україні. Вона була вагітною і народжувала в Україні. Але я знаю, що вони ждали русский мир. Коротше. Тому так. Коля Тіщенка. Ми спілкувалися до повномасштабного, там навіть під час його політичної спілкувалися трішки, але ну, величезна кількість зашкварів. Це інтерв'ю ще до політики. Як би не хочу обсирати Колю Тіщенка, ну, вважаю, там купа неправильних рішень він там прийняв якихось медійних. Якщо буде доведена його там кримінальна якась відповідальність за якісь речі, то питань немає, якби я дослухаюся норм закону. Я тобто на протести не піду на захист Колі Тіщенка. Багато з того, що його там жахали, дійсно вигадано, але багато що з цього так, ну, він якби заслужив, да? Ну, коротше, не знаю, складне питання, якби я намагаюся, да, підлянути. Ну, коротше, не знаю, що сказати. Шкода, що так, в общем. Хотів щось обісрати Колю Тіщенка не буду. Так, Влад Яма. Ах, ви мене підставляєте. Мій кум, 140 тисяч переглядів набрав інтерв'ю. Ну, що сказати, Влад Яма живе зараз в Майамі, живе своє життя, будує. Не... Ну, в мене коли про... Я розумію, що б я не сказав, я зараз буду поганим, да? Я не буду обсирати Влада Яму, не ображайтесь на мене. Якщо ви хочете, будь ласка, можете в коментарях. Він живе там, я знаю, в нього були думки до повномасштабного туди переїхати. За версією влади він виїхав перші дні війни, там, коли там, чи перші там, години, коли це можна було зробити, коли його випустили. Якщо будуть якісь факти, що він там порушив закон, якось не так виїхав, ну, будуть якісь розслідування, то, звичайно, я про це також не буду мовчати, я там медійно про це також буду говорити. Якщо ж він виїхав легально, зараз там будує своє життя, це його вибір, знову ж таки, як і YanGo, там, як і інших блогерів, які виїхали за кордон. Питання в легальності. Якщо це легально, ну, в мене був шанс виїхати, бо я багатодітний батько. Я обрав інший шлях, я лишився в Україні. Дивіться, да, якщо ви щось знаєте, якусь інформацію, пишіть. Ну, у мене інформація від влади, що він виїхав легально, тому я це озвучую. Але, знову ж таки, я не буду ставати на захист Влада тут перед суспільством, бо у суспільства є своє розуміння цього. Але й топити його теж не буду, бо він, ну, як мінімум, він не заробляє на українцях, продовжує там збирати на благодійність і живе своє життя там, і не намагається впливати на українське медіаполе, як, наприклад, там робить Волошин там, чи інші блогери, які виїхали. Оце нечесно, коли ти живеш там, а на нас заробляєш. Якщо ти живеш там, заробляєш там, а ще й щось в Україну допомагаєш, то тоді респектую. Тому так, про Влада Ями, вибачте, скандалу від мене не буде. Так, продовжимо зашквари. Блін, у нас тут зашкварів виявилося навіть не менше, ніж героїв. Поліграф Шаріков, 224 тисячі, це Серьога. Виявився мудаком, такий, типу, сидів з такими, типу, яйцями, що він такий мужик, а виявився просто чмоняй, фанатом Лукашенка, фанатом російського режиму. Гандон, який жив в Україні, який отримав тут купу бенефітів, а виявився просто шавкою, а не поліграфом. От він просто, просто мудак. Не хочу навіть коментувати, живе він в Мінську там, чи в Росії зараз живе, де похеру. Шкода, що він був частиною українського медіаполя, отак скажу. І це інтерв'ю, мені теж шкода, що воно вийшло. Ну, воно було на той час прикольно, зараз пішов нахер. Продовжимо далі. Інтерв'ю з Дмитром Шевчиком. Це не зашквар, але воно скандальне, адже Дмитро Шевчик покінчив життя самогубством нещодавно в Кривому Розі. Тоді я його підтримав, відверто кажу, підтримав. Це інтерв'ю заангажоване, бо я його підтримував в його бажанні стати мером Кривого Рога. Я відкрито виступаю там проти Вілкула і всієї цієї там бандоти, бо вважаю, що там люди, які працювали з партією регіонів, ну вони мали піти з влади. І Шевчика я підтримував тоді як людину президента, там хтось сказав людину Ахметова, але ну давайте так, на той час всі, хто проти Вілкула, я їх підтримав. Тому от я пояснюю відверто, абсолютно щиро, чому я записав це інтерв'ю з Шевчиком. На жаль, він пішов в життя. Дивна історія. Там багато питань, ну, це розбиратися слідству. Продовжимо далі. Значить, от зараз в Європі блекаути, і ми тут поки кайфуємо тут в Києві під київським сонечком, десь в Барселоні без світла сидить Потап. Розумієте? Мучається. І Потап, Льоха, ну, блін, шкода, він виявився дуже таким підсумком від українського ледь не баті шоу-бізнесу до такого крінж-героя. Я можу сказати, лише мені шкода, бо він дійсно супер талановитий, супер крутий чувак, і він обрав неправильний шлях. Але, знову ж таки, це моя думка, в нього інша думка. Не хочу, ну, він скаже, що він все правильно зробив. Ну, я можу тільки оцінювати його як колега, да, як його товариш, з яким він спілкувався. Вважаю, це шляпа. От як його біла шляпа зараз на ньому, це те, що він зараз робить. Все, більше не буду. Про Потапа буде коротко, не хочу більше. Так, поїхали далі. Елерт. Саня Елерт.
А де він? Давайте подивимось на нього. Ось він. Саня Ельрат. Ми записували з ним інтерв'ю як з холостяком і з учасником 95-го кварталу. Він зараз живе в Штатах. Виїхав він легально, в нього є там форма, я не пам'ятаю, чи то якась алергія, там, ну, коротше, астма, щось таке. Ну, коротше, тому у мене до нього немає питань, ну, якби виїхав, виїхав. А, це взагалі це анонс короткий. Але, ну, не знаю, ми спілкуємось, він нормальний чувак. Якщо він виїхав легально, це, знову ж таки, питання морально-етичне. Це його вибір. Вам або мені він може не подобатись, але от він так обрав такий шлях. Що можемо сказати? Якщо це все в нормах закону, чому б ні? Ого, дим пішов з цього, з телефону, з мікрофону, так і багато наговорив. Валерій Житков. Зараз кажуть, що він виїхав в Штати, але ну, я його не відношу там до крінж-пакету. Валерій Житков підтримав Україну, українець, росіян, який жив в Україні, підтримав Україну. Ну, те, що він обрав шлях не лишатися в Україні, це його вибір. Знову ж таки, я не знаю, як він виїжджав, по яких документах, не можу тут нічого сказати. Тому про Валерію ви мені дали, типу, що це зашквар, що він втік з країни. Ну, він, якби і не громадянин України, він зобов'язаний її захищати. З іншого боку, він отримав все, що має, да, тут в Україні. Не знаю. Вирішувати вам. І де Валерій Житков, я зараз теж не знаю, ми не спілкуємося. Ніби в США. Так, продовжую. А коли закінчаться зашквари? О, один з найбільших, певно, що найбільший зашквар, інтерв'ю 2020 року з гуртом «Добро». Це гурт з українців. А звідки вони, хлопці? З Донеччини. Так, гурт «Добро» зараз. Гурт «Добро» з Курахове Донецької області. Вони на той час жили вже в Казані, коли ми записували це інтерв'ю. І це на каналі тільки два інтерв'ю з росіянами. Це, ну і то вони, типу ж, українці, просто жили тоді в Росії, і з Антоха МС. За це мені соромно, вибачаюсь, і гурт «Добро», ну, блядь. Типу, ми поза політикою, там, коротше. Вони приїжджали з концертами, тобто вони давали концерт офіційно в Україні, ніхто їх не банив, бо вони, типу, жили навіть, якби і не зовсім в Росії, типу, в Казані. Ну, хоча це Татарстан, частина Російської Федерації. Зараз вони продовжують виступати. Ну, не знаю, в СВО вони участь не беруть, але не хочу про них говорити. Був Максим і хуй з ним, коротше. Добро, ідуть нахер. Так, Альона Веном. Да блін, ну що ви мене... Ну, коротше, Альона Веном, ну, це не зашкварне інтерв'ю, просто вона там зараз зашкварно виступила, що вона там повертається в російськомовне поле і так далі. Чоловіки взагалі американці. Тобто вона живе за кордоном, це її вибір. Ну, я не хочу, ну, коротше, я не вважаю її супер зашкварною, просто не погоджуюсь з її позицією зараз. Отак. Тому Альона Веном коротка буде в мене анотація. Хто далі? От, Антоха МС. Це соромно мені 3 роки тому, за рік буквально, навіть виходить, це в 21-му році. Ми записали інтерв'ю з Антохою МС, який приїжджав з концертом, був повний зал. Ну, соромно, що ми, типу, сприймали його як хорошого русского. За це вибачаюсь, каюсь.
Да, він не, на відміну від того, там, Noize MC, там, від Касти, почалася війна, він нічого не сказав, продовжує далі. Ну, коротше, Антоха, ну, безхребетна хуйня, коротше, не хочу коментувати його. Вибачаюсь, що записував з ним інтерв'ю. Все, зашквари закінчилися. Фух, слава Богу, я думав, вони ніколи не закінчаються. Все, друзі, хотів на цій оптимістичній ноті, щоб в нас було менше зашкварів, а більше хорошого контенту, побажати собі і вам класного україномовного контенту, підтримати Збройні Сили України, підтримати українське, будьте котиками. Слава Україні!